Так, від повороту на село Руське Поле, біля такого мальовничого садового центру, починається або завершується, дивлячись, звідки стартувати, третій веломаршрут. Руське Поле. Поїхали. А, я доїхала до кладовища. От. Але знак показує, що я маю тут повз нього проходити чи проїжджати. Дорога тут от така. А, ну, іду по знакам. Гора Капуна. А я не знаю, чи це через неї прямує третій веломаршрут. Ну, зараз побачу, бо трошки проїхала по ґрунтовці, а зараз буде знову отаке от. Там далі видніється ліс Руськополянський, далі ще гори. Вирішила об'їхати трошки по ґрунтовці, бо по тим каменюкам якось неприкольно їхати, але я звідси виглядаю наступний зелений знак. У мене за спиною залишається гора Капуна. Минулого разу я не могла зрозуміти, куди їхати далі. Мені наразі підказали, що треба їхати сюди. Отже, там не вистачає вказівників додаткових. Зараз поїду шукати, де наступний вказівник. Бо от зараз дорога проходить біля такого лісу. Це щось молоденьке там далі. Підвищення видно, початок гори. Я вже трошечки піднялася. От такий вид звідси відкривається.
Знаків я ніяких не зустріла. Можливо, вони в лісі, але я вибрала дорогу паралельно поза лісом. От, час от такий. Пройду це і піду далі. Може, і справді треба було йти через ліс. <laughs> Бо я щось подумала, що тут буде не так страшно, як у лісі. Зараз покажу, куди я вийшла. Вийшла до ділянки, огородженої з садами. І от таке. Треба туди забиратися. Я майже піднялася, але у мене таке враження, що я трошки не там піднімалася. От така краса відкривається. Зліва від мене йде осінній дубовий ліс. Я взагалі-то вийшла до дороги, яка виходить з лісу. Вон вона. Мабуть, зараз туди трошки зайду і познімаю осінній ліс, бо далі мені туди треба йти. Туди так гарно. Ото я трошки лоханулася, <laughs> що пішла збоку понад лісом. А через ліс, може, було би і більш полого. Ну, що вже. І ще раз сюди приїду. От. Нарешті бачу зелений знак. Зараз я до нього підійду. Та-да? Я прийшла з напрямку Панорама Тячів. Туди ще йде другий маршрут, але то вже на якийсь інший раз. Залишається для мене відкрите питання, чи є у лісі вказівники. Ну, то буде вже на другий раз. Сюди дорога завернула в такий сад. Я не знаю, що це. А, це яблука, ну але їх уже зібрали. І ще я хотіла знайти оглядовий майданчик. Але поки я його не знайшла, зроблю вид звідси.
Це звідти я прийшла, і той схил, по якому я піднімалася. Воно видно гору Капуна. І там вдалині блищить дзвіниця Яблунівської церкви. Я нарешті доїхала до оглядового майданчика. Привіт! Клас! Ну що, гора Капуна. Дуже сонячно сьогодні. Привіт, велосипед! Цей маршрут називається "Панорама Тячів". Це то, що відкривається в інший бік. Сади, сади, сади. Так, що сказати? Зараз я поїду далі, там мені вже начебто небагато лишається. Я виїду в село Тячівка і потім в Тячів. Я записую на Страву цей маршрут. Єдине, що він вийде, <laughs> я його назву лінивим, але важкеньким, тому що той, мені здається, через ліс було би там краще піднімати. Що я хочу додати, що е, не вистачає вказівників. Одного разу я їхала сюди з боку Тячева, я піднялася, потім там на цю ж горку, але там трохи далі. Е, там вказівник був поламаний, не було зрозуміло, куди їхати, тому я тоді не ризикнула. Тут також після гори Капуна не зрозуміло, куди їхати, можливо, там у лісі якісь були, але там не було вказано, чи в ліс їхати, були дві дороги, я вибрала понад лісом. Отже, вказівників не вистачає.
Так, ще трохи що звідси видно. Сади, які вже листочки почервоніли, бо вже осінь. Там видно якесь підприємство, але то таке. А оце гора, вона знаходиться зразу за містом Тячів, це вже Румунська гора. Внизу село Тячівка. Я добралася до місця, де я в перший раз сюди заїжджала і не могла зрозуміти, куди поїхати. Зараз покажу чому. Вот, бо тут знак А дороги йдуть і туди, і туди, і туди, там зараз якісь роботи.
Втомився.
Отже, з цього місця, коли із Тячівки завернули вже на схили садів, треба тут триматися лівіше, лівіше, лівіше.
Resuming ride.
І тоді можна виїхати на оглядовий майданчик.
Хати.
А ще отакі гарні краєвиди від Тячівки. Яка вона гарненька. Біла в чорні п'ятнишка. І там ще одна така. Ага. От так по дорозі на веломаршруті можна зустріти таких красунечок. Хорошенькі такі.
Pausing ride.
Що мені тут ще сподобалося на цьому маршруті, це ґрунтова його частина. А, із Тячівки починається ґрунтова і до гори Капуна, або навпаки. Не так, як всюди тут в Закарпатській області, усі ґрунтові дороги із каменюк складені. Не складені, а просто вони такі є. А тут самі ґрунти, ґрунти. Супер. Сюди би прийти із скандинавськими паличками. Було би класно. А я вже дійшла до дороги на Тячівську. Зараз моя ґрунтівочка закінчується. І ще знак. Тут є
Pausing ride.
маршрут по цій дорозі. Це на другий маршрут. Панорама О Т Г. Ой, і цей знак втомився, на жаль. Це вверх на пагорби на третій маршрут. А я вже вийшла на асфальт.
Тут поки що гарна дорога, і вона мене приведе через Тячівку у Тячів. А я також хочу знову подякувати нашим Збройним силам, які тримають наше небо, а ми спимо спокійно. Дякую вам. І так, я завершила свій веломаршрут. Нагадаю, третій веломаршрут «Панорама Тячів». Он знак залишився позаду, я зараз поїду додому. У мене вийшло по Страві сімнадцять з половиною кілометрів і висота, на яку я піднімалася, сто сорок один метр. Нормальненько так. А висота, яка була там, де на оглядовому майданчику, триста тридцять три метри над рівнем моря. Ось так. Я починала свій маршрут від повороту на село Руське Поле і тут його і завершила. Тут людей, люди дуже, дуже-дуже релігійні. Отже, крутимо педалі далі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!